Всім привіт, срочне включення. У мене сьогодні день народження, мені 21 рік. Я хотіла зняти гарний влог, але я нічого не встигаю. У мене заклало вухо, я <laughs> нічого не чую. Я трошки нервую, бо я знаю, що мені роблять якийсь сюрприз. Ну, я как бы догадываюсь, какой. Але якщо це реально, то я в шокі. А я сьогодні така дівчинка-мілашка. Трошки нервую.
Чего?
Перешептываете что-то?
Ні, я просто не помню, чи папа ключ взяв, чи ні.
Окей. Да. Сама пунктуальна людина у нас Анастасія.
Привет.
Дивіться, які тут гарні краєвиди. У мене трошечки влог. Привіт!
Пару слов для прессы. У вас прекрасные босоножки, туфельки просто от кутюр. А бантичек какой, ну вы посмотрите на нее. Ну, Барби, я бы сказала.
Вау, пустой стол, ще нікого немає. <laughs> Сколько я друзей? Всього лиш Анастасія. Шуткую, ми чекаємо всіх. Забрала дівчат. Якийсь сюрприз мені батьки зробили, не знаю який. Я думаю, це буде собака, тому що батьки казали в шутку: "А ми тобі котенка подаримо". Я знаю, що кота вони мені не подарять. Вони знають, що я хочу французького бульдожка.
Если это французский бульдог, я обоссусь здесь горячим кипятком. Давай, иди.
О боже, мені страшно. Ні.
Шо? Ебать!
Я думала, бульдожик будет. Ладно.
Хоч подивися, що там.
Офигеть!
Номера, Юль.
Офигеть! Офигеть!
Не, у меня руки трусятся.
Просто відкривай. Не треба нічого, не нажимай, там безключовий.
Да моя реально.
Охренеть!
Я правда не очікувала.
Охренеть! У меня руки трусятся! Охренеть! Юля, пару слов для прессы.
Я просто така сьогодні думаю: ну собака, это така ответственность. Ну як можна було мені собаку? Я думаю, як я буду собаку в таксі з собою таскать? Думаю, ну все, на метро.
Знаєш, мені хочеться побажати палкого кохання, кохай, щоб тебе кохали. Міцного здоров'я. Все остальне, я уверена, що в тебе не то, що буде, а 100% І воно прийде, тому що вселенна нас слышит. За тебя, Юлечка!
Дотягиваюсь, дотягиваюсь, Анастасия.
Юлечка, ти повинна розуміти, що тільки я завжди поруч. Буду, була і зараз є. А всі інші — це просто ніщо і ніхто. Юле машину подарили. Я чуйка говорит мне о том, я тебе серьезно говорю, что до конца сентября у тебя появится, окей, возможно, он не предложит прям до конца встречаться, но у тебя будет человек, в которого ты прям влюбишься, и он в тебя влюбится, и потом он предложит встречаться. Может, не до конца сентября, но до конца осени точно предложит. Дай бог, верю в это.
Не так принимаю.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Юля. Happy birthday to you. Girly girl, что ли? Girly girl, тортик?
Не мила, она именно секси-кошечка. Короче, це просто шок-контент, друзі. Я не змогла, як завжди, нормально знімати влог. Я знала, що так буде. Я знала, що так буде. Але найголовніший подарунок, який мені зробили батьки. Тато, я тобі дуже дякую, мама, я дуже дякую вам. Я вже все їм сказала, я просто в шоці. Я найщасливіша, бо у мене є А6, да, как бы Quattro S-Line. Я ще не вивчила ці модні слова. Я просто в шокі. Зараз я вам трошки покажу, да? Просто, да? Ну, така сексі, я не можу з нею.
Ой, кайфи. Я вам зараз хочу розповісти, як це все було. Вони зробили вигляд, що вони, типу, спалилися з подарунком, які вони хочуть мені подарувати. Собаку. Вони знають, що мені подобаються французькі бульдоги. Коротше, папа за декілька днів. Вони з мамою сидять, я підходжу, папа такий: "Ми тобі кошку подаримо". Я така думаю, кошку мені точно подарять, напевно, собака. Кажу: "Собаку?" Вони такі: "Все, все, все, не будемо казати". І я реально ці всі дні думала, що буде собака. Їх батьки просто акторська майстерність 10 з 10. Я вам чесно кажу. Папа ці всі дні: "Собачка", типа, делаю вид, что мы от мамы скрываем, что я знаю уже точно, прям 100%, что она будет. І папа такий: "Да, собака, бульдожик". А мама просто така теж актриса. Каже сьогодні: "Мені так обідно, що папа розказав, який ми тобі зробимо сюрприз сьогодні ввечері". Тому що я постійно вже почала казати ці всі дні, що треба придумати ім'я, а може, я дівчатам скажу, що мені треба дарувати не те, що я хочу, а там якісь пільонки <laughs> і все, що потрібно для собаки, там що ошейники. Виходжу і бачу эту кошку. Я досі в шоці, я, напевно, найщасливіша. Дякую, мої батьки, я вас дуже люблю. Бабулечка, мамулечка. Я досі не вірю, що це зі мною. Я настільки була в шоці, що в мене так трусилися руки. Я навіть почала заїкатися трошки. Ось такі справи. Я думаю, що я завтра ще до вас вийду і буду вам показувати подарунки від дівчат, машинку. Що ще, може, я не знаю, придумаю. Ми зустрінемось з вами через одну секунду.
Нам-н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 ам. Нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам. Нам-нам-нам-нам-нам. Нам-нам-нам-нам-нам-нам. Нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам.
Это тебе?
I got a bone to pick with people who say that they're real.
Филя, привет. Фу, грязные лапы, Филя. Паскудник такой. Филя, нет, нет. Всім привіт, я, як завжди, забуваю про свій влог. Настроїлась. Перше відео за довгий час, і я... Ну, у мене було день народження, да? Можна мене трошечки пробачити? Я вже в такому образі вихідного дня. Вам ще хочу показати подаруночки від моїх подруг. Дуже вибачаюсь за шум моїх собак, вони трошки люблять погавкати. Так, почнемо з першого пакуночку. Це подарувала мені моя Настя. Вона знала, що я хочу, я вже відкрила. Це мої одні з улюблених парфумів Sisters Aroma Sugar Porn. Yeah.
Дякую. Так. Далі. З ароматеки мені інша Настя. У мене дуже багато Настя. Подарувала мені блиск Шанель. Я їй теж таки дарувала якось. Дуже класний. У мене якраз закінчилися усі блиски. Мяу, кошечка. Намащу зараз свої lips. Ось така красота. Далі. Майя мені подарувала по запросу Erborian BB. У мене якраз він закінчився, і я знову хочу користуватися їм. Відтінок у мене нюд. Ось. Мой любимый. Для мене це найкращий BB. Анічка мені подарувала сережки такі. Ось такі. Інші дівчата подарували мені конвертики з грошима, але я ж не буду вам показувати це. Усім вам я дуже-дуже дякую. Бібка такая. М? Привет. Привет. О-ля-ля. Ну це просто. А це я вам відео знімала, поставила в машині штатив. Цей бант точно буде їздити зі мною. Дуже символічно. Ще я вам хочу показати, що тут у мене є. Я завжди хотіла, щоб коли у мене буде машина, я знала, що я це перше, що покладу. Заїхала, взяла люксові конфетки і поклала їх в бардачок. Хто пам'ятає ці конфеты? Зачем эта информация, пока непонятно, но живите с этим. Хоч і перед день народженням я майже не спала, у мене була якась безсонниця, але вчора я теж не могла заснути, бо просто настільки мені приємно, настільки це неочікувано. Я думала, що буде бульдожка. Ну, как видите, пантера. Реально, я цю машину називаю пантеру, бо вона така довга, така гарна, чорна. Мяу. Тому ще раз я знаю, що батьки подивляться це відео, і я <laughs> ще й буду казати, напевно, це кожен день. Я дуже вдячна, це дуже неочікувано. Це найкращий мій день народження. Мені вже 21. Шок. І давайте я вам ще покажу, які мені подарували квіти. Просто неймовірні. Подивіться, яка краса, я обожнюю квіти. Дякую усім, усім, усім за привітання, за подарунки, за квіти. Просто неймовірний день народження. Я дуже рада. Хвостик, конечно, разъебейший. А, забула вам саме головне показати. Так, как би, щоб ви знали. Новачок, чи як <laughs> правильно читається. А це мед медятина, я це обожнюю. Я просто фанатію від неї. Ну, посмотрите, ну просто нереально. Ну, просто куколка, нереалка. А зараз ми святкуємо з батьками, і це найдушевніший вечір. Ось тому я дуже приємно проводжу свій час. І дякую вам за перегляд.